Слава Україні, друзі! Прийшов час попрацювати з нашим часничком. Вже на початку червня, кінець травня, отаково останні числа травня і перші числа червня, з'являються, друзі, стрілки на часничку. Отакі во стрілочки. Я часник вирощую іменно для голівок, щоб в мене були великі голівки самого часнику, голівки ті, що під землею. Але кому потрібно насіннячко часнику, то люди залишають оці стрілочки. Коли він розпрямиться і почне оця голівочка виростати, потім вона тріскає, і згодом тут наростають такі маленькі бобочки часничку. І тоді взиму його можна висаджувати. Я таким насіннячком не висаджую, тому мені оці стрілочки не потрібні. Дивіться, у цьому році часник дуже гарний. На мій погляд, прям майже увесь, майже всі. От погляньте, якщо стовбурець товстенький, то і голівка, та, що під землею, буде товстенька, здоровенька, величенька. Чим більші зубочки часничку ми висаджуємо, тим, естественно, більша голівка буде. Але все одно, друзі, це часник, який я висаджувала восени під зиму. Є ще ярий часник, який висаджують навесні. Навесні я такий часник не висаджую, я тільки висаджую під зиму, тому про нього я сьогодні вам і розповім. Вже був час, друзі, навесні, коли я його підживлювала азотним добривом. Часник потребує поливу, часник потребує мульчування. Я обов'язково мульчую часник заради того, щоб не сапати кожен раз, не видаляти бур'яни, бо по ньому бур'янів ну, майже зовсім немає. Буває, де-не-де просочується якийсь бур'янчик. Я завжди мульчую тільки горіховим листям. У мене ось рядом горішок мій, оно моя помічниця Мірочка, бачите, <laughs> лежить, загоряє під деревом. І от він дуже багато листячка мені дає. І, ну, на мій погляд, листя з горіха – це сама найкраща мульча для часнику та для цибулі. Якби в мене було багато горіхів, я мульчувала навіть і томати. Бо був такий рік, коли я мульчувала томати, І, і мені дуже сподобалось теж. По-перше, мульча з горіха, вона довго лежить, вона не бистро, ну не швидко перепріває, як друге листя, як друга мульча. І е, вона е, залишає в землі більше вологи. Е, часник любить сонячне місто. Ось погляньте, в мене тут нічого не закриває часничок. Зовсім немає великих дерев, тільки ось маленька яблунька, яка майже нічого не закриває. Це вона низенька в мене, вона така і є. Вона така і буде надалі, вона не буде високою зростати і пишною. Це така червона вона і е, зовні, і там усередині така гарненька яблунька. Ну, до чого я веду, друзі. Часник, по-перше, любить е, світло, сонечко, сонячне місце. Він не любить таких впадин, в яких можливо застоювання води. Часник любить вологу, але він не любить застоювання води. То я обрала оце таке місце. Я постійно, майже постійно на цьому місці висаджую часник. Постійно, постійно. Мені подобається на цьому місці. Е, так, е, тепер, друзі, сьогодні я буду обривати стрілочки на часнику. По-перше, вони мені не потрібні для насіння. По-друге, дуже важливий момент. Оці іменно стрілки часнику, так як вони хочуть розмножуватися, то вони до себе тянуть усі поживні речовини із самої, самого низу з голівки. А нам, наоборот, треба, щоб усі поживні речовини йшли туди вниз, в голівку, щоб голівка зростала більшою, більшою, більшою. Тому я оці стрілочки просто зриваю. Оп, вони дуже легко зриваються, друзі. Можна зрізати з секатором, але не треба прям дуже тягнути зі всієї сили. Просто отак от зламали і все. Вона хруснула і все, друзі. Отака ось стрілочка. Це мій Тайсон, помічничок пішов. Ще, друзі, оці стрілочки, вони мають дуже багато поживних речовин, тому вони для нашого, для нашої їжі дуже-дуже поживні. Можна з ними, я наразі нажарю яєчні, просто поріжу кусочками невеличкими і нажарю яєчню з ними. Ще можна перемолоти із салом, і буде добра намазка на хліб. Дуже поживна, дуже вітамінна і дуже смачнюча, смачнюча, друзі. Ще я нарізаю міленькими такими кусінчиками і додаю до раціону вранішнє кормлення курочкам своїм несучкам. Це йде як профілактика глистів.
Це, в общем, це дуже класна, класна штука і дуже смачна, друзі. Не викидайте, ніколи її не викидайте. Ще деякі люди морозять і теж і взимку, можливо, але в мене, бачите, в мене не невеличкий кусінчик, то мені на декілька разів і все, друзі, і е, хватить. Ще, друзі, один лайфхак. Так робила моя бабуся і мене навчила, і мам, і мама моя так робила, і мене навчила, і я так роблю теж наразі, друзі. Завжди залишаю три, дві стрілочки на часнику, на весь кусень. Ось одну стрілку я залишу, ще одну і ще одну. Три, три стрілочки залишу. Це, друзі, для того, щоб наразі, бачите, вони так, спочатку вони пряменькі, малесенькі, потім закручуються, а потім вони підуть е, розкручуватися і підуть отак догору, догори, догори, до сонечка. І коли на оцій голівочці з'явиться така кругленька шапочка, коли вона тріскає, оце вже перший показник того, що часник дозрів, голівка дозріла у часнику. Це вже, друзі, можна викопувати часник на хранення. То отак обов'язково немає якогось одного дня, як знаєте, деякі кажуть, там якийсь, на якесь пра-, на якесь свято викопують часник. Друзі, ну кожен же і в різний день висаджує восени часник, тому ну, він, можливо, і не доспіє до цього моменту, або переспіє. Тому оце саме найкращий показник, це коли на стрілочці тріскається сімена камера. Як тільки вона тріснула, вже на слідуючий день я беру лопату або вила і викопую часник на хранення у зиму. То отакого. От наразі, друзі, оце я зібрала. О, ось ще один пропустила. Друзі, кстати, оці стрілки збирати, як огірки. Це треба декілька разів пройтися, бо буває, що декілька таких стрілочок можна залишити. Хоча я таки, бачите, малесенький в мене кусінчик. Погляньте, скільки я вже нарвала оцих стрілочок. Все, це я відкладаю. І буду тепер, е, роблю, кстати, оце, друзі, е, вириваю я ці стрілочки в сонячний сонячний день. Не зранку, коли роса, не ввечері під ніч, а іменно отакий дуже класний сонячний день. Поки я позривала ці стрілочці, ось погляньте, зараз поближче вам покажу. Там, де я зривала ось стрілочку, обов'язково декілька сантиметриків я залишаю. Ось, ось, це тут була стрілка. І оце місто, там, де була стрілка, воно повинно затягнутися, присохнути. От в такій погоді, коли отаке сонечко світить, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин вони всі-всі буквально оці Кінчики, вони вже попідсихали, дуже добре попідсихали. От тепер, друзі, я буду підживлювати часник. От наразі треба робити обов'язково підживлення для того, щоб були величезні голівки. По-перше, ми прибрали стрілки, а тепер будемо вдобрювати. Вдобрювати треба не тільки азотним добривом, а треба обов'язково додати і калій, і фосфор для формування великих голівок часнику. Для цього я візьму одне добриво, я буду брати. Це в мене зола, в мене пічне отоплення. Я топлю дровами, то в мене золи багатенько. І от я беру отакий в мене літровий кошик для саду та городу. Отакого без гірочки, але отакого літровий кошик. І оцей літровий кошик я просто розсипаю поверху, отаково, десь оцей літровий кошик на квадратний метр. Друзі, я не підживлюю кожний, кожний, прям кожну голівку часнику. Я отаково роблю десь примірно на квадратний метр. Оце я отак от, бачите, посипала. Ще, друзі, я вже кинула з того боку шлангу, в мене поливається часник, заливається. Оце я отак от засиплю весь весь свій участок з часничком золою. В золі дуже, прям дуже великий вміст калію і фосфору. Ще дуже багато других мікро- та макроелементів, які потрібні нашому часнику, але дуже потрібен калій та фосфор. Ще, друзі, після того, як я засиплю все це золою, в мене ось отут броде курячий послід. Я курячим послідом, друзі, вдобрюю огірочки, томатики. Беру пів відра курячого посліда, заливаю пів відра водою і під закритими, ось, бачите, в мене воно вагани, воно відро закрите. І оцей тазик, він теж був закритий, я тільки но відкрила. Закрила, і він десь неділю не на сонці палящому, а під горішком у мене стоїть, але тут дуже тепло, і він броде. Десь раз у, раз у один, у два, у три дні я беру палку, воно паличка у мене обична, просто паличка, і перемішую. Все, більше нічого з ним не треба робити. Як тільки воно перебродило, це десь п'ять, шість, сім, вісім, десять днів може, дивлячись на температуру на дворі. От як воно перебродило, вже воно, бачите, немає бульбашок зовсім. Це він повністю переброжений. Я беру десятилітрове відро, пусте десятилітрове відро, виливаю туди літр оцього переброженого курячого посліду, літровий ковшик.
Старенький мій літровий кошик, той, що я вам показувала, що я золу набираю, той літровий кошик я наливаю у відро пусте і доливаю повне відро води. І оце десятилітрове відро з курячим послідом я виливаю теж на примірно один квадратний метр. Заливаю. І потім після цього, друзі, я беру шлангу і заливаю часник свій дощуванням. Іменно дощуванням, е, тому що так він просто, поки я рвала е, оці стрілочці, просто шланга лежала і воно ото йшло водичка до часничку, до голівок. Але дощуванням я хочу е, побризкати і листики часничку. Ще, друзі, один момент. Якщо у вашому регіоні часник схильний до грибкових захворювань, у нас часник не хворіє. Тому я нічим його ніколи не обробляла. Ще за своє життя я ніколи не обробляла. Може, перейдеться колись, бо вже, я дивлюся, з'являються такі комашки, які у нас в моєму регіоні раніше їх не було, але вже з'являються. Вже, бачите, у нас дуже багато слимаків з'явилося, які практично не виводяться. Тому, ну, це таке діло. Ну, якщо ваш, в вашому регіоні часник схильний до захворювань, то треба після того, як ви зрізали, зірвали е, стрілочки з часнику, підживили, полили, то на слідуючий день треба побризкати комплексним препаратом від грибкових захворювань. Я цього робити не буду, ще раз повторю, бо у нас у нашому регіоні, я із Кривого Рогу, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Я ніколи не бачила, щоб у нас хворів часник, то я цього робити не буду. То я оце засипала золою літр на квадратний метр, ще раз повторю. Потім залю це місто літ, десятилітровим відром курячого посліду, який я розвела з одного літру основної маси. І дуже залью часником часник водичкою. Кстати, ще один момент. Дуже мене багато хто питає, чи ви дійсно із шланги поливаєте свій, свій город. Друзі, я нічого не відстоюю. То, що в мене отут там стоять декілька відерець, це, друзі, я ставлю завжди на всякий случай. Мало лі що. У мене дуже великий город. У мене і тут, і тут, і там, і там, і за хатою ще, друзі. У мене не вистачить ніяких і ніяких бочок, і ніяких відерець. Я все поливаю зі шлангу, із крана холодною водою. І огірки, і помідори, І дерева, і часник, і цибулю, і зелені у мене воно ціла купа, і виноград, і кущі смородини. Все-все, друзі, я поливаю тільки водою з крана і шланги, холодною. І ніяких проблем у мене ніколи за все моє життя не було. Так само робила моя бабуся, так само робили мої батьки. А я вчуся в першу чергу у них, бо в них було завжди величезний врожай. Отакого. Друзі, чому я кажу, що я заливаю добре водою? Е, тому що, по-перше, не можна підживлювати, не поливши ніяку рослину, бо вона попалить і корінці, і все, що там буде. То я обов'язково заливаю так, щоб указательним пальцем, коли я полью, я проштеркну землю коло голівки часнику, щоб оцей палець війшов повністю, легко, як наче в м'якеньке масличко. Це мене так навчив тато. Це я так роблю і з томатами, і з огірочками, щоб добре вони були политі іменно тоді, коли я підживлюю. От тоді буде добре підживлення. По-перше, часник, голівка його знаходиться набагато глибше, ніж оце все зелене бадилячко, а треба, щоб ця, це підживлення і ця водичка, якою ми поливаємо, щоб вона дійшла не тільки до голівки, яка внизу знаходиться, але й до корінців, які знаходяться ще нижче, ніж голівка. От кого, друзі, я роблю. Кому сподобалося, будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже вам усім дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях. Дуже-дуже усім, усім вам дякую. Низький уклін та дуже велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Усім миру, добра, теплого та ясного сонечка. Слава Україні, друзі! Хай буде мир, хай буде у всіх, у всіх все-все добре. Дякую вам усім. Слава Україні, мої дорогенькі!